Сучасна освіта – це не лише підручники, а й практичні експерименти, технології та командна робота. STEAM-освіта дає дітям змогу досліджувати світ науки інтерактивно та захопливо.
Специфіка цього проекту полягає в тому, що це є комплексна навчальна програма з природничих і точних наук, яка дозволяє учням 7-10 класів на базі молодіжного простору Львів Open Lab, на базі сучасних лабораторій проводити лабораторні і практичні заняття з хімії, фізики, біології, 3D-моделювання, робототехніки, а також трудового навчання DIY від творчої майстерні «Сверлик».
Заняття у STEAM-лабораторії проводять досвідчені викладачі та доценти, що гарантує якісну і поглиблену подачу матеріалу.
Взяли нашу шкільну програму, якісно доповнили її змістовно різними експериментами, і фактично учні проводять ті лабораторні роботи, які вони мали б проводити в школах своїх. І ми за це ставимо їм оцінки. Тобто, фактично ці оцінки, які вони сьогодні отримують, вони переносяться в журнал. І ми отримали вже перші результати, ми побачили то, що успішність учнів приблизно покращилася, якщо ми поговоримо про середні оцінки з хімії, біології, фізики, вони покращилися приблизно на від 12 до 20%. Тобто ми можемо простежити таку динаміку, що якщо учні проводять ті експерименти, які в них заплановані, вони отримують кращі оцінки. Тобто, тому ми, окрім такої, знаєте, емоційної складової, що учням просто цікаво прийти провести експерименти, ми все-таки проект наголошуємо на тому, щоб вони зробили це і отримали ту успішність, яку вони мали б отримати в школі.
Цієї п'ятниці для семикласників із 13 та 93 шкіл день був сповнений наукових відкриттів. Учні занурилися у світ фізики, хімії та робототехніки, досліджуючи закони природи, хімічні реакції та технології майбутнього. Які ж цікаві теми вони опанували та які експерименти провели.
Ми сьогодні вивчаємо з ними силу тертя і коефіцієнт тертя. Робимо дві лабораторні роботи, одна з яких вони визначають коефіцієнт тертя через похилу площину, кут похилої площиною, коли вже тіло починає спускатися, а попередню лабораторну роботу виконували саме тертя тіла об тіло. Тобто в даному випадку вони дерев'яний брусок просували по столі, на якому працюють.
Наразі у нас є сьомий клас, який йде по програмі НУШ. Це є тема лабораторної роботи чисті речовини і суміші, де дітки також спробують трішечки поекспериментувати, використати посуд хімічний, попробувати, як воно взаємодіє речовинка одна з одною і утворюється якась певна хімічна реакція. Ми давали діткам наочно подивитися, як сірка можна розділити з ферумом, тобто із залізом, і відповідно учні могли це самостійно запевнитися за допомогою двох методів. Це за допомогою води, розчинивши Сірку і ферум, тобто залізо, <laughs> перепрошую, трішки хімічних термінів, і також методом магніту, розділення суміші за допомогою магніту. Тобто учні могли наочно пересвідчитися двома методами, і також був один цікавий метод – це хроматографія, де учні за допомогою маркерів ставили крапочки лінії і могли таким чином подивитися суміш маркерів, що туди складається і як їх можна побачити в кольоровій гамі.
Сьогоднішнє заняття – це вже третє заняття в циклі робототехніка, і сьогодні учні працювали з апаратною платформою Arduino Uno. Вони пробували робити прості програми, а саме на блимання світлодіоди. Вивчали, як взагалі виглядає фреймворк Arduino, і пробували робити прості електричні схеми для того, щоб цю схему можна було реалізувати не тільки програмно, а й фізично. Міжшкільна лабораторія – це якраз є лабораторія зі STEM-підходом, і вона дозволяє вивчити те, що не вивчається в школі. Робототехніка є дуже перспективним напрямом, оскільки зараз все, що нас оточує, і камера, і мікрофон, вони повністю є запрограмованими, і ці знання, вони просто необхідні майже для кожного, для того, щоб розуміти сучасний світ технологій.
Заняття закінчились, а емоції залишились. І тому найважливіше дізнатися, що про цю STEAM освіту та такі уроки думають самі діти.
Тут все подобається. Експерименти були лабораторні, як і в школі, але тут насправді краще є дещо. Так.
Сьогодні було найцікавіше, що ми робили з дослідів загалом з хімії. В школі, ми майже такого нічого не робимо, а тут є більше можливостей щось дослідити і дізнатися чогось більше.
Мені тут дуже подобається, можна дізнатися багато чого нового, і тут все цікаво.
Тут дуже незабуваємі емоції, я би хотіла сюди ходити частіше.
Сьогодні у нас був урок робототехніки. Було дуже цікаво. Робили так, щоб світлодіод загорався.
Підключали програму і змусили працювати за кнопкою.
Супер, і у вас в кінці була гра, так? На перевірку І що, яке ви місце?
Так, тест.
Я отримав третє місце.
Я друге.
А я отримав четверте.
Отож, STEAM-лабораторія продовжує відкривати нові можливості для школярів, і з кожним роком все більше учнів долучається до занять.
Ми дуже сподіваємось на те, що з кожним разом цей проект буде лише масштабуватися, тому що от ми минулого року запустилися з цим проектом, ми маємо успішні результати, і кількісні, і якісні, і бачимо те, що насправді змінюється успішність учнів, і разом з тим покращується розуміння того чи іншого матеріалу з природничих чи точних наук.
Цей проект реалізовується спільно з нашими партнерами, саме з Ну, з дитячим фондом ЮНІСЕФ, управлінням освіти, ми, власне, будуємо його для того, щоб його можна було якісно масштабувати. Тобто ми хочемо, щоб такі центри були не тільки на Сихові, а хочемо, щоб вони були і по всьому Львову, хоча б по одному в районі, і також по всій Україні.
Також зазначимо, що четверга до STEAM-лабораторії можуть завітати учні будь-яких шкіл Львова. Щоб долучитися, потрібно зареєструвати школу у спеціальній формі, після чого клас отримає запрошення. Минулого року в проєкті взяли участь 1400 учнів із різних навчальних закладів. Христина Кругляк, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Служба в мене почалася з 1996 року. Служив відразу в прикордонниках, починав на Закарпатському регіоні, ну а потім на Львівський. І Волинський ще служив на Устилузі. Брав участь в 2014 році в складі 7-ї мотоманевреної групи в районі Червонопартизанська і Звариного. І в 23-му році брав в районі Серебрянського лісництва.
Зазначає, що у 2014 році по ним активно працювали росіяни з важкого озброєння, а вони не могли їм відповісти, бо удари наносили з території РФ. У той період він отримав множинні осколкові поранення стегна, потім тривалий період лікування. Але після повномасштабного вторгнення він знову взявся за зброю, щоб стримувати ворога.
У 23-му році поїхали в Серебрянське лісництво. Там захищали рубежі на кордоні Луганської, Донецької області. Тактика росіян була така, що вони били всіма, якими могли видами озброєння. І каби скидали, і артилерія, і міномети. Ну і наші теж не відставали, та теж насипали їм.
Дрони були сильною загрозою, але допомагало те, що це була тепла пора року, і правильне маскування та розташування в лісі рятувало їх від ударів. Потім чоловік повернувся до служби у загоні.
У мене два сина служать в прикордонниках. Ну і я продовжую службу, поки йде повномасштабна війна, то я не маю права звільнитися. Тому що якщо ворог прийде сюди до нас, то нас не буде як України.
Львівська адвокатка потрапить на лаву підсудних за організацію схем для ухилянтів.
Схеми діяли на території Львівської та Івано-Франківської областей. У липні 2024 року правоохоронці затримали 55-річну організаторку оборудки на гарячому. При обшуках у фігурантки в ручній сумочці було виявлено майже 1,5 мільйони в гривневому еквіваленті та вилучено чорнові записи, які підтверджують ведення протиправної діяльності.
До послуг, які надавала зловмисниця, входили незаконне оновлення військово-облікових даних чоловіків призовного віку та отримання відстрочки від мобілізації. Така схема дозволяла потенційним призовникам незаконно перетнути кордон України та покинути нашу державу. Судитимуть адвокатку тепер за частиною 3 статті 369 прим. 2, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди для себе чи для третьої особи за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. Матеріали справи вже скеровано до суду.
Також у Львові затримали ще одного організатора схеми для ухилянтів. Чоловік за 12 тисяч доларів обіцяв доставити клієнта зі Львова у Закарпатську область. Після прибуття він мав отримати інструкції щодо подальшого перетину державного кордону поза пунктами пропуску. Підозрюваного затримали на гарячому під час отримання коштів. Слідчі дії тривають, встановлюються всі причетні особи, а організатору загрожує кримінальна відповідальність. За минулу добу на Львівщині вогонь знищив понад 7 тисяч квадратних метрів сухостою. Для ліквідації займань загалом залучили 75 рятувальників та 19 спецмашин. Загоряння були зафіксовані у Дрогобицькому, Львівському, Самбірському, Стрийському районах та у Львові. Вітер може роздмухати полум'я на значні території, що може швидко знищувати екосистему, перекидувати вогонь на будівлі та загрожувати життю людей. Крім того, за спалення сухостою загрожують штрафи. Зокрема, до 6120 гривень для громадян та до 21 420 гривень для посадових осіб.